Це ви фахівець з гасіння світла? Повно? Серце. Мій земляк з Левади, Полтава, все нормально.
Ну, перше, чи плануються далі такі передачі, як «Громадський торт» із Богданом Кутєповим?
А рота роззявив і слухав би, слухав, то харизматична людина.
А я знаю, що Рома вже запланував йому просто рознос. І дуже часто от.
Я тоді, чесно кажучи, ніфіга собі. В принципі, ті, хто підняв свої гаджети, то слід розуміти, що у вас в руках є вже телебачення. Там третю, четверту. Мустафа пішов в політику, Щур перетворився на окремий проект чиновників, тому що ми чиновників наймаємо на роботу. А скільки до Києва їхати? А?
140 кілометрів.
А на чому 3 години? І це все називається, що у нас відбувається тут, у нас RoadShow. Заходьте в гості. Ми приїхали, дякуємо, що прийшли.